Воу! Це ж його шкіра.
Це значить, що він стане більшим.
І голоднішим. Ого! Здорово. Новий лук?
Це місце кишить мисливцями. Є сліди Коннорса?
Е, так, Генкі відстежує його.
Вітаю, пане Паркер. Пане Людина-павук, точніше.
Але ми його ще не знайшли.
Гей, здається, відстежив.
Генкі, стривай, охолонь! Це був не я.
І не я.
Я не маю живота, тому.
Погнали! Пішов, пішов! Брати живим! Ану стій! Дякуємо тобі за перегляд цього відео. А також хочемо подякувати усім, хто підтримує нашу команду вподобайкою, коментом і, звичайно ж, фінансово. Особлива подяка ось цим людям. Саме ви допомагаєте нам розвиватися та просувати україномовний контент у відеоіграх. Тож вліпи лайк, напиши будь-який комент та допоможи нам з повноцінною локалізацією гри, над якою працює більше двохсот людей, один з яких це професійний актор Михайло Войчук. Посилання на Donatello та Монобанку буде в описі під цим відео. Також можете оформити щомісячну підписку на Buy me A Coffee. Це допоможе нам розвиватися та йти вперед. Ну і, звичайно, не забуваємо про зе ес у. Дякуємо.